Добрий день, шановне товариство. 28 червня 2025 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні відео присвячується винограднику. Підписуємося, коментуємо, задаємо питання, дискутуємо. Що я хочу вам показати? Взявся я вже потрішки до підв'язки, так як переросла вже третю проволоку, місцями де до четвертої доростає. Прийшла пора, як то каже, підв'язати. Хоч виноград частково цвіте, частково ще не цвіте. Вітри, вітри і вітри. І треба його підв'язати, тому що виламує багато пагонів. Ну і разом вже легенько де-не-де підпасинковую. Хімзахист, обробіток дав свій ефект. Хвороби поширення немає. Ось так виглядають зараз наші рядочки. Це ті, що вже підв'язані і упорядочені. В минулому році на цю пору вже приходилося чеканити. А в цьому році, на жаль, розвиток сильно затормозився. А от тут ще виноградник не підв'язаний. Нічого, потихеньку підв'яжемо його, приведемо в порядок. Що основна маса ще не цвіте. От, до прикладу, малиновий супер, нема цвіту. Як завжди, самий перший стартує у мене восторг червоний. І як на диво, з функціонально жіночою квіткою і завжди запиляється майже на відмінно. Такі красунчики. Ось він, такий красунчик. Так що не запускаємо виноград і виноградник. Потихеньку працюємо. Всім міцного здоров'я, наснаги. До побачення.